Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую двокімнатну квартиру сімдесят метрів квадратних, шостий поверх, житловий комплекс «Comfort City», місто Ужгород. Квартира номер двадцять один. Квартира складається з прихожої, кухні, балкону, двох кімнат та двох санвузлів. Розпочинаємо огляд. Прихожа Г-подібної форми. Тут маємо чудове місце для шафи купе на всю довжину стіни. На всю довжину і на всю висоту. Далі кухня. Будинок газифікований. В комплекті йде двохконтурний котел з розведеною системою опалення. І тут у нас знаходиться також газовий лічильник. На кухні також розведено холодну гарячу воду, каналізацію і виведено. І стоїть радіатор. Панорамне вікно і вихід на балкон. Балкон має сім з половиною квадратних метрів. Поверх у нас шостий, нагадаю. Ось такі види з балкону. Ідемо далі, переглядаємо нашу квартиру. Далі. Дві кімнати. Одна кімната має шістнадцять з половиною квадратних метрів і панорамних два вікна. Компанія Salamander постачає сюди вікна. Ну і, звісно ж, радіатор. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, двісті вісімдесята постанова, а також за стандартним договором купівлі-продажу. Далі кімната номер два, дев'ятнадцять з половиною квадратних метрів, два панорамних вікна і радіатор. Тобто дві кімнати, одна шістнадцять і п'ять, а ця дев'ятнадцять з половиною. Два санвузли. Це у нас гостьовий санвузол, або можна зробити з неї, з нього гардеробну. І основний. Розведено всі точки сантехніки та опалення. Тут у нас під пралку, тут під умивальник, тут під душ або під ванну. Ну і, звісно ж, вихід на сушку для рушників. Ось така квартира, сімдесят метрів квадратних. В даному житловому комплексі ще залишилось декілька квартир, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, стежте за відео і зможете оглядати все, що вам буде необхідно. Також консультую по програмі єОселя. Кому потрібно, звертайтесь. Всім Божого благословення, гарного дня, швидкої всім нам перемоги.